М. Дивіться, чесно вам кажу, я не дуже ся розумію в машинах.
Так. Я вже то зрозумів.
А як ви поняли, що я не розуміюся? То за те, що я дівчина?
Ні, не за те, що ви дівчина, дівчина тут взагалі ні до чого.
Е, більше цікаво, яка музика в машині, е, чи можна слухати. Бо я, знаєте, мені більше любиться е, оцей вайб, е, там, поїхати на заправку, пити каву,
<laughs> Я зрозумів вас.
покататися по місту трошки, музичку собі гарну якусь включити.
Дивіться.
Що було б прикольно, якщо б ми з вами їхали і включили музику е, Ірини Федишин «Я люблю тебе, Роман».
<laughs>
Це, як будете мати час, то ви собі включіть цю пісню в навушниках, і я собі включу.
Я зараз, я зараз її включу, бо я якраз їду з огляду автомобіля.
Я люблю тебе, Роман. Я люблю тебе, Роман.